Всім привітики! З вами Тарасочкін 5, і сьогодні я буду грати Бравл Старс частина 2. Так, перше я виберу собі бойця нового. Я вже тоді, коли я грав в суботу чи коли там, то в мене було 3 чи скільки там бойців, у мене зараз їх 14, і давайте ми нині пограємо за Була. Бул в мене новий. Я не знаю, як його улучшити, він поки що на нульовій силі. Здоров'я 5000 в нього. Ну, давайте поіграємо за ним. Подивимось, який він. Граємо ми нокаут Розове озеро. Событие нокауту Розове озеро. Так. Твоя команда, команда врага. Так. Я думав, це буде щось розове, якесь озеро. Мене стрільнули так. Думаю, моя команда виграла. Моя команда все на висоті. Так. Я буду телепортуватись, в мене є зовсім інакший план. Я буду телепортуватись цілодобово. Є. Так, далі. Плюс 8 кубків. Я ніякий не лідер. Всі лідери, я не лідер. Плюс 13 кубків. У мене вже 12 серія перемог тут. 12 серія. Играть снова, хто буде грати зі мною тут? Так, я грав перший за таку розу і змінив на Була. Так. Роза не грає там. Чекаємо, поки почнеться новий матч. Я вже хочу бути лідером по чомусь, тому ми постараємось виграти. Так, поїхали. Ну, все, треба стріляти. Телепортуємося. Так, я один на один з ним, ну. Раунд вигран. Я вже не такий нуб, як ви думаєте. Бо дехто, може, в коментарях думає, але не хоче писати, що я нуб в Бравл Старсі, що я просто нуб. Деякі, мабуть, так думають, що я нуб. Ну бачите, який я нуб? Що я пройшов матч. Так. Всі не можуть виграти, а я виграв. І я лідер по перемогам. А ви кажете, що я нуб. Не такий я вже й нуб. Так. Я буду грати знову. Так. Чекаємо остальних. Чекаю, чекаю, чекаю.
Ні, не грає вона. Так. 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 Знову пам'ятаємо тактику мою, це телепортація. Я чуть-чуть читер. Ну, бачите, раунд виграв. Я читер. Я вже не такий читер, але я читер. Ну, бачите, ну ви деякі думають, що я нуб. Не такий я вже й нуб. Я лідер по исцелению. Так. Плюс 13 кубків. 14 серія побед. Вийти. Так. Плюс 39 кубків мені пішло. Може, щось бойців є? Напишіть в коментарях, чи відкривали ви мегакопілку, бо я та. Я її відкривав 4 дні тому, але обзор не знімав. Коли буде через 28 днів я відкривати копілку, зніму її, як я граю. У мене йде розблокировка Карла. І мені ще потрібно дуже багато бойців, а хочу я мати Кіта. Це новий бравлер, якого я хочу мати. Так. Давайте грати. Так. Давайте грати парное столкновение. Парное столкновение я люблю. Це просто кайф, моя ігра. Я її саме найчастіше граю. Парное столкновение — це просто сердечко. Тому що випадає нормальна команда, яка вміє грати в Brawl Stars. Так. Думаю, що я коли йшла розблокіровка, я собі змінив на ось цього вот. Тому що він найсильніший, самий-самий найсильніший, самий. Так. Дивіться. Зараз ми отого Сарімху заживо. Так. Напарник, ой-ой-ой, бачу, треба тікати, бачу. Бачу, треба тікати, бо зараз я себе і напарника підставлю. Ні. Ну і 0 кубків я получив. Так, мінус 2 кубка. Ура! Мінус 2 кубка. Подивимося, які тут ще є.
Я вам покажу, як я в Броулболі граю. Це теж класне событие Броулбол. Я його також люблю, Броулбол. Можу на нього зняти окремий обзор, де тільки я граю Броулбол. Тут тільки пам'ятати, що тут треба так. Мене били, я тут трішечки нуб, трішечки, не повністю нуб, а трішечки. Я один раз забивав гола, два аж на раз. Так. Чому моя команда? Так. Я не знаю, що в мене за команда така, що не можуть гола забити. Не за така команда, що гола забити нормально. Так, в мене команда якась, я не знаю, яка, що гола забити не можуть. Є, ну якийсь Єрем, ну давай гол забивай. Якщо ти, Єрем, дивишся це відео, то знай, ти не вмієш грати. Не вмієш. Диви, як правильно голи забивати треба. Вот, мальчик, вот. Вот, так забиваються голи. Бачите, так забиваються голи. А не як ви собі думаєте. От бачите, Dream Hacker самий молодець. Так. Поп-поп-поп. Плюс 8, у мене вже ранг 5 на цьому бравлері. І ухю, плюс 8 кубків, у мене вже 758 кубків. По броулболі я теж не нуб, забив гол. Так. Подивимося ще, які я маю события тут. Захват кристалів, ні, я його вже грав. Давайте Броулбол. Давайте охотники. Я охотники грав, я грав ограблення. Но охотники я не знаю, це у мене нове событие появилося. Напишіть, скільки у вас кубків Бравл Старсів. Кого буде саме найбільше кубків, я підпишусь на вас. Давайте. Так. Перше очко, я поняв. Тут треба забивати в людей.
Four takedowns left.
Я не розумію, як то забивати очки. Що то за очки, які очки? Це треба в людей очки забивати. Так. Ворогам залишилось один очок, так. Так, ух. Так, тут якийсь грає за Дінамайка. Давайте ми його просто, просто його вб'ємо.
Double takedown!
Ні, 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 ні.
Triple takedown!
Чотири. Ну все. Я таке не грав ні разу. В мене ось тепер це появило тепер. У мене, я не знаю, в мене команди зовсім немає. У мене нема команди зовсім. Так. Мене вбили. Так. Плюс 2 кубка. Плюс 2 кубка. То 1760 кубків є. Так. Давайте подивимось квести. Я давно квести не дивився, і по квестам у нас що? Так. Давайте оновимо квести. Оновимо квести. Обновіть. Який нам оновимо? Давайте той. Бо мені той не подобається. Так. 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 Так, все использоване, все одно не использоване. Давайте ми ще останнє подивимось, яке я люблю. Це я люблю Brawl Ball, Захват кристалу, горяча зона. Давайте подивимось. Як я граю горячу зону, я в ній чуть-чуть нуб, не шарю. Бо зараз такі события тут важкі у тому. Ну, думаю, синя моя команда зможе це виграти. Так. Бачите, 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 так. Нехай в нас роблять заміну. Хтось туди, хтось туди. Так. Так. Синя команда виривається вперед. Синя, синя, синя молодець команда. Синя команда топчик. Так. Так. Так, в мене кидають. Ну, нічого, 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 хлопчику, хлопчику, мій миленький. Так. Що моя команда стає на червоний? Я не розумію. У мене команда якась. Так, команда захватила горячу зону. Ми захватили горячу зону. Що, сумуєш? Так. Давай захватили горячу зону. Ні.
Так. О, синя команда топчик. Синя команда топчик, топчик. Yes. Команда захватила зону, бой окончен. Yes! Дивимось, скільки нам дали кубків. Плюс 8 кубків. Так, нанеси урон, ну що ж. Сьогодні я вам показав свій Бравл Stars. Показав, скільки має кубків. Ну що ж, всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!